Значить, щодо придбання овочерізок, робот-куб, про який йшлося в соціальних мережах. Управлінням в кошторисі видатків по управлінню по галузі освіта на початку 2022 року були передбачені кошти по спеціальному коду, по коду 3110 на придбання обладнання для харчоблоків. Тобто воно було іще на початку року. Це кошти не на дріб'язок, не на ремонт укриттів, а саме кошти по спеціальному фонду. Тобто після повномасштабного вторгнення, звичайно, пріоритетно було ремонт укриттів, придбання всього необхідного в укриття. Далі на кошти спеціального фонду були придбані генератори у кожен навчальний заклад, були придбані із дорогостоящих товарів повітропоглиначі, які осушують і роблять тепло у закладах освіти, ну, такі штучні вентиляції, які не потребують ремонтних робіт. І, відповідно, у кінці року по залишкам коштів були придбані овочерізки у кількості 12 штук по програмі оновлення, тобто по тій програмі, яка почалася у 2020 році, яка ініційована Оленою Зеленською згідно оновлення харчоблоків. Вони були придбані для приготування, покращення по новим стандартам для харчування дітей у харчоблоках. В першу чергу це у тих закладах, ну, де більша кількість дітей. До цього управлінням освіти вже були придбані 44 такі, не у 2022 році, 44 такі овочерізки є у закладах освіти. Минулого року були придбані 12 саме для закладів. Я думаю, Вадим Васильович, в тих закладах, де ви буваєте, ви бачили це обладнання. Ну, зокрема, в 53-му, тобто там в повному комплекті по новим стандартам, по вимогам ХАСП є це обладнання.
Просто, я так розумію, у всіх викликав подив, я тоді процитую, да, дивіться. От, останнє, яке я отримав уже, це останнє до мене звернення.
Угу.
Музичні інструменти для психологічного розвантаження дітей в укриттях під час повітряних тривог. І далі, ну, відповідна інформація. За 890 тисяч. Перед тим, я перепрошую, просто я так розумію, щоб ми громаді дали нормальне роз'яснення, бо я так розумію, що саме на цьому йде.
Ну, дивіться, якщо...
Коли у нас в Прозоро вказано для укриттів, так само було, я так розумію, в Прозоро вказано це обладнання для і далі в укриттях під час повітряних тривог. Тому це викликало вся...
Ну, викликає подив і після, ну, в першу чергу чому?
Да.
Тому що, ну, після першого числа, скільки вже 14 днів, після першого числа у нас всі укриття стали загальнодоступними і відкритими.
Ну, скажімо так, не викликає подиву, що до цього вони використовувалися учасниками освітнього процесу. Тому, відповідно, це купується не для громади, а для вихованців і учнів садочків і шкіл. І музичні інструменти, про які ви говорите, це ну, вони, якщо говорити про музичні інструменти, в деяких закладах вони є. Ну, це правда, ну, така необхідна річ у той момент, особливо в садочках. Тобто школи, якщо ми в першу чергу говоримо про парти, стільці і забезпечення навчального процесу, то у садочках тут треба зберегти, ну, це дуже прості такі інструменти, де кожен виявляє свої емоції. Це якщо про музичні інструменти. Про це обладнання виникло, по-перше, після 10 жовтня 2022 року, коли почались масові ну, такі обстріли і відключення електроенергії, коли за короткий проміжок часу треба було заготовити, робити свіжі салати, ну, тобто із того, що можна швидко знести, зробити, порізати там сир слайсерами, відповідно нарізати моркву, буряк для приготування свіжих салатів, коли ми, ну, скажімо так, готували їжу там, де є газова плита, використовували домашні плити. Ну, ви, якщо спілкуєтесь, то знаєте це від кухарів. Тобто, ну, працівники дошкільних закладів, зокрема, ну, в більшій мірі, ну, докладали всіх можливих і неможливих ну, зусиль. Ми тоді закупили термоси, ну, які достатньо такі функціональні, де можна приготувати десь і принести гарячі, відповідно, зробити цей салат і перенести його по вулиці, бо багато укриттів, ну, знаходиться, ну, треба прийти з будівлі в те приміщення. Тому мова не йде це для використання, бо, ну, як у нас запитають, то що громада може прийти, взяти там картоплю, посмажити там чи порізати і так далі. Тобто, ну, це те, що закуповується по програмі освіти для закладів освіти, ну, але відповідно для харчування дітей, ну, в даному випадку в 2022 році писали про те, що для організації харчування дітей в укриттях.